Компанія «Мегаполіс Україна» володіє 96% ринку роздрібної торгівлі тютюном в Україні. Власником її являється Ігор Кесаєв, один із так званих ФСБшників пропутінських, який володіє контрольним пакетом акцій заводу імені Дєгтярьова. Завод, який поставляє озброєння в ДНР, ЛНР. Мета привернути увагу громадськості. Громадськість, яка долучилася до купки молодих активістів. Батальйон «В'язаний берет». Вони дізналися з Фейсбука, Твіттера, Однокласників і прочих ВКонтакті.
Транспарант написано Кесаєва санкційний список. А хто такий Кесаєв?
Два раза и кому-то постоянно алло, алло.
Я не знаю, дітки.
Транспарант, там написано Кесаєва санкційний список.
Не скажу я, не знаю.
Ну, яка у вас мета? Ви ж навіщо то прийшли?
Та ні, ні.
Чисто случайно потрапив.
Ну, у вас написано Мегаполіс. Нам цікаво, що це.
Не можу.
В Киеве развели крысятник. Это уму непостижимо, 10 крыс сразу.
В смысле крыс? Ну,
Ну вон крысы бегают, что не видите? Вон там, где забор, смотрите.
Почему вам эта акция важна, что вы аж пришли?
Того, що спонсорують Росію, а наших дітей вбивають за ці сигарети і все. Кажуть, при Януковичу було, ну при цій владі ще хуже стало. Уже так народ прижали, отако і ще, уже вижали, уже не знають. Мені таке время, таке впечатлення, що вони хочуть ізбавитися від нас.
Ось живемо на Троєщині, воно.
Де робиться?
Воно дом мій, бачите? Ось.
То ви з вікна просто?
Да. З вікна побачили і прийшли, що люди стоять. І треба взагалі ж на Верховну Раду прийти так отак, всім зібратися. І з вилами піти. От тоді буде порядок, а зараз порядка не буде.
Дощовики вам тут уже?
Ні. Ми купили.
А в нас своїх повно.
Це ваші?
А й чиїв?
І всі однаково?
Як однаково? Подивіться, в білих, у розових, у красних стоять.
Ну, але
Це темно вам не видно, було б приходить, як видно було.
Дощ пішов, ми пішли, купили воно на Троєщині. Ще до Верховної Ради дійдете, напишіть ми. Підемо теж. Ще дійдемо до них, щоб вони тікали, сука, аж далі, як бачили.
І безплатно.
Розкажіть, чому ви сюди прийшли сьогодні?
Тому що і ви прийшли, і ми прийшли.
Ну, ми прийшли працювати, а ви працювати?
Ну і ми прийшли. Свої права відстаювати.
А які саме?
Такі, як і ваші права, так і наші.
Ні, ну яка ваша основна вимога?
Що ви маєте до мене?